Що робити щодня, щоб ваша печінка була чиста без пігулок? Пийте достатню кількість води. Це допоможе підтримати нормальну роботу печінки та сприяє її очищенню. Споживайте багато овочів та фруктів. Вони містять вітаміни, мінерали та антиоксиданти. Обмежте споживання жирних та важких продуктів. Це перевантажування печінки. Споживайте продукти, що містять багато антиоксидантів. Наприклад, зелений чай, грецький горіх, часник, ягоди, квасоля та інші. Зменшуйте споживання алкоголю. Ведіть активний спосіб життя. Займайтеся фізичними вправами, йдіть на прогулянки та проводьте час на свіжому повітрі. Це допоможе зберегти нормальну роботу печінки та підтримувати її очищення. Здоровим